Вітаю глядачів свого каналу. І розв'язуючи таку задачу, я пропонував зробити симуляцію за допомогою такого середовища Algodoo. Давайте спробуємо відтворити цю систему за допомогою інструментів, доступному у цьому середовищі. Для початку на нашій схемі міститься ніби стеля. Використаємо інструмент прямокутник і відображимо цю скелю. Бачимо, тільки ми завершили малювання, вона під дією сили тяжіння падає. Зупинимо симуляцію і перемістимо її на те місце, де вона має знаходитися. І щоб вона нам більше не падала, використаємо інструмент фіксування і прикріпимо її до фону. Тепер, натискаючи на кнопку старту симуляції, вона залишається на місці. Наступне. Нам необхідно два важелі. Знову ж використовуємо прямокутник і утворюємо важіль. Один і створимо ще один, просто його скопіюємо. Отже, в нас є два важелі. Наступне, що необхідно зробити, це блоки. Блоки рекомендую утворювати таким чином. Спочатку зобразити на схемі саме кріплення, яке приєднано до осі блоку, а тоді на ньому сам блок, починаючи від деякої точки. Зображається круг від центру і протягуємо радіус. То хочемо, щоб у нас центр блоку був у цій точці, прикріплений до гачка ніби. Ну і таким чином витягуємо його, залишаючи трішки місця на кріплення. Наступне, що ми маємо зробити, перейти в контекстне меню круга і за допомогою пункту дії над об'єктом додамо у його центр вісь обертання. Прикріпити вісь в центр маси. Приєднуємо.
І, власне, щоб добитися не такого ефекту, як потрібно, додамо ще такий невеличкий прямокутник, який буде слугувати у якості якоря, до якого будемо приєднувати ланцюги, шнури і так далі. Склеїмо ці два елементи між собою, для цього ми їх виділимо. І знову через контекстне меню вибираємо пункт дії з об'єктами склеїти. І тепер, якщо ми от закріпимо наш блок за допомогою осі обертання і запустимо симуляцію, він обертається, як і належить блокові. Ніби має. Але нам треба два таких блоки, а не один. Тому клонуємо його або за допомогою контекстного меню, таким чином. Ага. Але блок у нас повинен функціонувати як одне ціле і переноситись, тому виділимо всі його елементи і утворимо групу, для того, щоб ми переносили його не по частинках, а як одне ціле. Вибране об'єднати в групу. Тепер, коли ми клацаємо на будь-якій частині, вона переміщає весь блок як одне ціле. Так, наступне. Зробимо його копію. Відповідно, один з блоків у нас буде рухомий, інший нерухомий. Але трішки він завеликий, тому скористаємося таким інструментом, як масштаб, зміна розміру. Натиснемо клавішу Shift, щоб пропорційно змінювалося у нас все. І зменшимо до необхідних розмірів. Ну, наприклад, до такого. І тепер скопіюємо. Той, що нерухомий, обернемо на 180 градусів.
А той, що рухомий, так і залишаємо. Перемістимо наші блоки один до стелі, будемо закріпляти, а інший поряд з ним, під ним. Візьмемо наші важелі і по черзі розмістимо їх під блоком. На малюнку до задачі зображено підпорки. Ніби ми ж скористаємося тим, що у нас є такий інструмент, як вісь обертання, і просто поставимо їх у тому місці, де нам необхідно. Першого блоку вісь обертання знаходиться десь біля середини, умовно. Десь ми її поставимо. Так, тут. У другого блоку, у другого важеля вісь обертання знаходиться на його кінці. Відповідно, теж приєднуємо. Тепер, коли запустимо симуляцію, наші важелі будуть обертатися. А блоки, оскільки вони ще не закріплені, просто впали. Закріпимо нерухомий блок до стелі. Приєднали. А для того, щоб не падав рухомий блок, нам необхідно натягнути ланцюг або шнур. Чи нитку, як сказано в умові задачі. Виберемо відповідний інструмент, ланцюг і проводимо його від стелі і по блоках, як намальовано системі. Щоб малювати пряму лінію, ми натискаємо клавішу Shift, доводимо до блока, клавішу Shift відпустили і можемо тягнути наш ланцюг, входячи в блок. Знову ж дійшли до місця, де має бути прямий, вже натягнутий, натиснули клавішу Shift, провели, відпустили. І далі ведемо за допомогою мишки. Дійшли до крайньої точки, натискаємо Shift і далі ведемо пряму лінію. Доводимо до другого важеля і закінчуємо на ньому ланцюг. Єдине, що залишилось зробити, це з'єднати рухомий блок з першим важелем. По аналогії протягуємо до кінця. Отже, система наша готова. Запустимо симуляцію і подивимося, як вона буде поводитися.
Отже, вона знаходиться в якомусь положенні, але якщо ми спробуємо підняти, зрозуміло, що мав би блок рухатися. Причина такої поведінки в тому, що кріплення осей взаємодіє з ланцюгом. Наблизимося і побачимо. Бачимо, що ланцюг ніби впирається, розривається на ньому. Нам необхідно зробити, щоб ось ця частинка кріплення не взаємодіяла з ланцюгом, тобто він ніби через неї проходить. Для цього натискаємо клавішу, оскільки в нас, якщо ми класнемо на блоці, виділяється весь блок, усі його елементи. Нам ж необхідна лише його ось ця середня частинка. Натискаємо клавішу Alt, клацаємо по ній. Після цього переходимо в контекстне меню, у пункт групи зіткнення і забираємо групу зіткнення А. Ця група встановлюється для всіх нових елементів автоматично, і вони між собою взаємодіють. Стикаються. Зняли і бачимо, що тепер ланцюг гарно проходить через даний елемент, він його не гальмує. І те ж саме ми повинні зробити і на нерухомому блоці. Виключити взаємодію між ланцюгом і цією частинкою блоку. Для цього, натискаючи Alt для того, щоб вибрати тільки один елемент з групи, виділяємо його і через контекстне меню у пункті групи зіткнення знімаємо групу зіткнення А. І бачимо, що вся система прийшла в рух. Бачимо, що другий важіль переважив у цій системі і натягнув перший важіль так, як міг. Потягнемо за перший важіль, система теж приходить в рух. Нам необхідно добитися таких значень мас важелів або таких положень осей, щоб вони перебували у рівновазі. Щоб не витрачати час, перейду я вже до заготовленого раніше зображення і дивимося, наша система теж перебуває у рівновазі. Звичайно, ця рівновага досить хрупка, тому що якщо вивести занадто далеко з положення рівноваги важеля, вони теж починають рухатися або вверх, або вниз, порушуючись горизонтальне положення. Поглянемо, що нам необхідно для розв'язку цієї задачі. Ми отримали вираз для відношення мас. М1 відноситься до М2 як 2 помножити на L1 відняти L1 маленьке, помножити на L1 L2 велике, поділити на L2 маленьке і в дужках L1 в квадраті відняти 2L1 L1. Тепер подивимося на нашу систему і спробуємо визначити відповідні величини. Перше, визначимо масу першого важеля. Для цього ми візьмемо і просто клацнемо. О, так, перерізав його. Вернемось назад. Так, чуть-чуть збільшу. Так. Добре. Зупинимо симуляцію, щоб не пошкодити їх. І подивимося на характеристики цього важеля. Виділимо важіль, переходимо у пункт контекстного меню інформації і бачимо, що задано маса цього важеля 98,2 кг. Запишемо це. Отже, М1 дорівнює 98,2 кг. Так. Тепер визначимо масу другого важеля. Так, зробимо.
Вибираємо інформацію і бачимо, що маса другого важеля 21 кг 700 г. Запишемо. М2 дорівнює 21,7 кг. Ну і знайдемо відношення. Отримуємо М1 поділити на М2. При даних числах їхнє відношення дорівнює 4,53. Наближено. Тепер, щоб завершити задачу, необхідно виміряти розміри важелів і відповідні їх частини L1 та L2. Для цього візьмемо лінійку і перемістимо під важіль. Наближаємо і бачимо, що довжина першого важеля, а також і другого 1,96 метра. Отже, запишемо, що L1 дорівнює L велике 2 і дорівнює 1,96 метра. Наступне необхідно виміряти відповідні частини важелів L1 і L2. Переміщуємо лінійку, наближаємо і дивимося, що відповідна частина важеля L1 дорівнює 0,60 приблизно 62 метра, 62 см. І запишемо. L1 дорівнює 0,62 метра. І L2. Що отримуємо? Для L2 переносимо лінійку, Підставляємо і дивимося, що у нас вийде. Слідкуємо, щоб співпало приблизно з серединою ланцюга кріплення, тому що там знаходиться вісь. Так, обертання. І знімаємо покази. Приблизно 1,58-59 метра. Запишемо це. L2 дорівнює 1,58 метра. І тепер залишилося підставити дані значення і обчислити. В результаті обчислення ось цієї правої частини ми отримуємо у чисельнику 10 цілих приблизно 295 тисячних, а у знаменнику після підстановки 2,229 тисячних. Обчислюємо і отримуємо приблизне значення 4,6. Отже, як бачимо, дана симуляція достатньо непогано імітує числовий розв'язок даної задачі. Якщо вам сподобалася дана програма, я залишу у коментарях в описі до відео посилання на сайт, де її можна скачати, а також викладу пакет для перекладання даної програми на українську мову. Все, приємного відпочинку!